Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Ну, хочу поділитися з вами сьогодні своєю печалькою. Ця моя гарненька жабка, котра часто потрапляє в кадр в моїх відео, вона мені зіпсувала стіл. І, чесно кажучи, я не знаю, що з цим робити, як це виводити. Може, хтось знає, то підкажіть, будь ласка, я буду дуже вдячна. Ну і придумала я, що зроблю я під неї якийсь такий листик, треба зв'язати, щоб вона не доторкалася до столу. Ну і знаєте, мабуть, у кожного це таке буває, що думаєш, а та листик зв'язати, господи, фігня яка, зараз я швиденько раз-два і зробила там за 20 хвилин, ну за 20, добре, за годину, може, окей, за день. Але ж це ж так швиденько ж виглядає, наче як швиденько робиться. Але ж воно так не працює, треба все одно і подумати, і поміряти, і каву попити, і по телефону потрендіти, і відосик подивитися, і родині увагу приділити. Ну, тобто, так, замахалася з цим листиком, продовбалася цілий день з цим листиком, з перервами, звичайно, але ж все ж таки. Ну, не працює воно так швидко, як здається. Не так трапилося, як ввижалося. Ну і не закінчила я його за день вчора, думаю, вже поздно ввечері, думаю, та ну його в баню, пішла я спати, буду закінчувати завтра. Ну, тобто сьогодні це в мене є робота, щоб закінчити. Як справлюся, то поділюся результатом, бо думаю, має бути щось таке цікаве. Ну, а вам всім гарного дня і дуже дякую за лайки та підписки, бо це дуже допомагає продвигати мій канал. І взагалі приємна увага. Гарного всім дня. До побачення.